Головне, щоб кожного дня він прям горів від навантаження, щоб м'яз працював, набував все більшої і більшої потужності. Якщо для вас важливо навчитися вимовляти звук Р та Л, позбавитися нарешті від ротацизму, ломбдацизму так званого, то додивіться дане відео до кінця. Будуть усі необхідні причини, рекомендації та принципи, вправи конкретні, які точно спрацюють, і причому для людей будь-якого віку. Скільки б років це з вами не було, ви з цим зможете впоратися. Для початку давайте таке занурення зробимо у причини, чому ось ці дефекти, особливо в звучанні «р» та й будь-якого насправді звуку, існують. По-перше, це недостатня рухливість наших артикуляторів, а саме язику, як головного героя нашого рота, бо від його рухливості, від його пластичності і слухняності саме і залежить звук «р». І колись в дитинстві нам так і не вдалося віднайти те саме правильне положення, про це далі детальніше поговоримо, яке і відповідає звучанню «р», чи «л», чи чогось іще. Інших звуків це стосується теж. Друга причина, вона трошки менш розповсюджена, і це анатомічний такий аспект, неправильний прикус, завеликий або закороткий, або закоротка вуздечка язика. Це теж може впливати на те, що нам не вдається якраз віднайти те положення артикуляції, де ми звучимо коректно. І так, з анатомічними причинами складніше, інколи це треба вирішувати вже операбельним шляхом, але якщо ви будете виконувати ті настанови і рекомендації, які я зараз озвучу і покажу, у вас точно рівень звучання в Р та Л покращиться кардинально. А можливо навіть до повного вирівнювання цього звучання, так, щоб вам самим подобалося. Для початку розберемося, як саме має, яке саме має язик займати положення в роті для того, щоб звучав звук Р. Це коли кінчик язику трошки ми нагору припідіймаємо, і він наче тремтить під напором видиху, струменю повітря, який ми видихаємо, про дихання ще поговоримо, і там, де закінчується піднебіння, і вже основа різців, де починаються зуби, іншими словами, ось десь в цій зоні Р він і має тремтіти. Для того, щоб він міг тремтіти, це знову ж таки до рухливості. І тут треба виконувати артикуляційну гімнастику, купа різних вправ, від обертів язиком в різні боки, повороти. Ось такі і далі, далі. Подивіться на моєму ютуб-каналі або будь-де ви знайдете багато подібних вправ, які розвивають якраз язик. Головне, щоб кожного дня він прям горів від навантаження, щоб м'яз працював, набував все більшої і більшої потужності.
Тут додамо уваги саме видиху, тому що наш язик, припустимо, він тренований, він вже пластичний, рухливий, ми можемо давати йому команди, і він так чи інакше виконує їх. А тепер треба навчити наш язик рухатися та тремтіти для того, щоб відтворювати звук Р, а це можливо тільки при наявності, знову ж таки, режиму видиху, напору повітря. Спробуйте будь-який звук сказати без видихання. Наприклад, звук П. Спробуйте, не видихаючи взагалі. Що відбудеться? Ось і все. П, П, П. Трошечки вже коли йде видих, тоді вже і звучання. Такий губний, взривний звук П. Так само, як і, до речі, В і Ф. Е, Щоби це натренуватися робити, ми почнемо ось з наступної вправи. Повторюйте разом зі мною, можливо, прямо під час цього відео вам вдасться докорінно змінити звучання Р. Ф, Ф. Наче здуваєте якийсь пил. Ф, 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 Ф. Тепер додаємо, наче коняку зупиняємо. Пр, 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 пр. Давайте активніше. Пр. Видихаючи, витискаючи потужними ривками, стискаючи наші м'язи живота, прес. Тепер пр, пр, і додаємо пр, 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 пр. А, або ж фр, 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 фр. На початку не буде виходити, але кожного разу, коли ви розім'яли спочатку язик, щоб він аж втомився до болю, потім продихалися, і тут вже починаючи, починаєте практику пр, тур, фр, фрі, фрі, картопля, фрі, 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 можна з жестами фрі, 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 фре, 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 пр, пр, пр. Потрошку шукаючи ось це звучання. І чим далі, тим більше, чим потужніший видих, чим більш слухняний язик, в якийсь момент ви це зможете зробити. Десь язик ви ближче вперед, де трошки назад, як звикли. По-різному ви намацуєте ось те положення, ваше положення артикуляції, яке і дасть врешті-решт решт звучання саме коректного і правильного звуку Р. Для вас в описі я залишу спеціальний чек-лист, де прописано, як мають, яке положення мають займати наші артикулятори для звуків Р, Л, свистячих, шиплячих, в тому числі. Знайдете те, що актуальне для вас. Плюс тренувальні тексти також залишу для хворих звуків. Але пам'ятайте головне, якщо ви будете робити це, працювати над артикуляцією, дикцією, тренувати язик, тренувати видих, постійно шукати, пробувати, відпрацьовувати тренувальні тексти, вправи. Візьміть ще лінійку голосних І, Е, А, О, У, И, до них додавайте різні комбінації звуків, там рі, ре, ра, а потім рі, р, рер, рар, рор, рі, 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 ре, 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 Різні такі варіації, різні імпровізації. Головне, кожного дня десять-п'ятнадцять хвилинок, не пропускаючи, тренуючи цей процес. Також не забувайте, що ось цей звук ми народжуємо не тільки механікою, фізичним, фізичною такою взаємодією і тренуванням. Важливо ментально давати собі команду. Мій язик, мої артикулятори, вони займають з кожним днем все ближче, все краще положення, вони навчаються. З кожним днем моя вимова, промова, здатність взагалі говорити стає все кращою у всіх відношеннях. Це як е, праця в тренажерному, в тренажерному залі. Кожен правильний інструктор, він знає, що просто щось підіймати на біцепс – це гарно, але недостатньо. Такий досвідчений культурист, він ментальну роботу весь час робить, він уявляє, як його м'язи скорочуються, ізольовано, ізольоване навантаження саме туди, саме так, як і потрібно. Ви робіть те саме. Я вас запевняю, пройде тиждень, два, три, ви будете помічати, що все краще ви взагалом розмовляєте, бо це відобразиться на тому, як ви говорите, все інше, формулюєте в тому числі. І через якийсь час ви раптом зненацька побачите, о, в мене народився цей звук. Ви його знайдете начебто випадково один раз в якійсь комбінації тренувальних текстів, потім ще один раз, потім це буде частіше відбуватися, потім ви його вже зафіксуєте з зусиллями, мабуть, а потім вже переведете це в режим автомату і будете користуватися все життя, радіючи вашій чистій, гарній, як, якісній, звучній. Збився. <laughs> Вільномовте, друзі, не бійтеся, тренуйтеся, йдіть, розвивайтеся, і у вас все буде чудово. Я в вас вірю, вірте ви в себе обов'язково, і все буде good. Дякую за перегляд, не забудьте про лайк, підписку, ну все по повній програмі, ви знаєте. Па-па.